Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні я продовжую е, рубрику «Бухгалтер розповідає». І сьогодні я хочу розповісти вам про керівників, які їхні види, е, як з ними жити, зі свого досвіду. Отже, наука під назвою менеджмент виділяє три види керівників. Перший – авторитарний. Е, якщо коротко описувати, це е, я є підприємство. От так. Е, колись е, один із французьких королів, е, по-моєму, Людовік чотирнадцятий, якщо не помиляюсь, от е, любив казати: «Я є держава». От, оце Людовік чотирнадцятий, тільки на мінімалках. Авторитарний менеджер завжди любить, щоб все було так, як він хоче, так, і начхати на отговорки, а отговорками він вважає все. Далі, він завжди втручається у справи кожного свого робітника. Ну, може і не кожного, але старається завжди влізти в справу, яку робить той чи інший робітник. Дати вказівки і домогтися, щоб робили так, як він каже. З такою людиною можете забути про особисте життя, одразу кажу. Тому що е, ця людина сама паше е, сверхурочно і завжди вимагає це від інших. Ну, е, більшість, звичайно, не каже отак от напряму, що виходь е, там вісім годин вечора паши. Ні. Е, але е, можуть натякати на це. Можуть схвально до вас ставитись, якщо ви по своїй волі, ну, вам там щось треба було тут робити, і вийшли позаурочний час попрацювати. І навпаки, якщо ви от працювали позаурочно, працювали, а потім різко е, вирішили змінити вектор своєї діяльності і згадали таки, що у вас є родина, своє життя, то ви будете зустрінути в зустрінуті в штики. І за це е, Треба дякувати авторитарному стилю керівництва цієї людини. З такою людиною, одразу кажу, працювати дуже важко. Ну, зрозуміло. Але теж є свої плюси. Таких людей я називаю школа життя. Як ви знаєте, всі життя – це є боротьба. І зараз особливо це може бути виражено якраз в боротьбі не тільки там на фронті, на нулі, але і тут ми боремось. Чому? Тому що, як ви, скоріш за все, знаєте, військовий стан довів наш бізнес до того моменту, що права працівників, ну, в основному ігноруються бізнесом і керівництвом. Тому процвітає отакий от авторитарний режим. Але, тим не менше, закон є закон, його ніхто не відміняв. Якщо ви зустрічаєтеся з таким, що від вас вимагають ось так, ну, може не напряму, а натяками, що виходь працювати сверхурочно. Дивіться, звичайно, по своїй ситуації, можливо, і варто вийти, можливо, і варто, але не давайте ні в якому разі сідати собі на шию. Нехай ви будете працювати, але достойно працюйте, отримуючи за це платню. Ну, принаймні, чи платню, чи якусь пільгу у вигляді додаткового дня відпустки, наприклад. Тому бережіть себе в першу чергу, пам'ятайте про свої власні кордони, виставляйте їх. Я вже говорив про кордони в попередньому відео в рубриці «Бухгалтер розповідає». Можете подивитись. І пам'ятайте, що в першу чергу ви людина, ви не раб. Далі, демократичний вид керівництва. Ну, демократичний – це е, менеджер, е, який, на відміну від автократа, е, прагне до надання підлеглим самостійності відповідно до їх кваліфікації і функцій, які вони виконують. Тобто це людина, яка просто ставить систему роботи і дивиться за тим, щоб кожна шестерня в цій системі працювала на відмінно.
Але так само він працівників залучає до таких видів діяльності, як визначення цілей, оцінка роботи підприємства, підготовка та прийняття рішень, створює необхідні для виконання роботи умови праці, що доволі таки важливо. А також сприяє тому, що працівник завжди себе покращував. Ліберальний тип. Ну, це, якщо коротко його описувати, не риба, не м'ясо. Ліберальний тип керівника ніколи не буде брати на себе ініціативу і з тим самим не буде брати на себе відповідальність за виконання роботи або досягнення якихось цілей. Це інертна особа, вона завжди чекає вказівок зверху, тому з такою керівницею чи керівником ви каші не зварите. Тому моя порада: старайтесь завжди разом з цим керівником підтримувати контакт з вищестоящим начальством. Тому що потім ліберальний керівник може спихнути відповідальність за виконання чи невиконання е, е, якихось цілей. Е, яке виконання? Невиконання цілей на вас. І ви не відвертитесь, повірте. От в чому, в чому, але от в підставлянні своїх підлеглих ліберальні – це майстри вищого гатунку. Особисто я, е, окрім е, вище зазначених трьох видів е, керівників, виділяю ще четвертий вид. Це вид, з яким я познайомився на останньому своєму місці роботи. Е, це головний бухгалтер е, холдингу, в якому я працював. Я назвав цей вид керівник-лідер. Це людина, яка не тільки знає, що треба робити, вона завжди знає, як це треба робити. І вона завжди повністю всією душею всім своїм єством у процесі знаходиться. Вона завжди е, підкаже, завжди розкаже, якщо чогось не вмієте, адже ми не повинні вміти геть усе. Правильно? Є такі завдання, бувають, з якими ми зустрічаємося вперше. Ми можемо бути не впевнені в чомусь. Це, до речі, відмінність від демократа. Демократ завжди дивиться на вас як на шестерню. Якщо шестерня по любій причині не, не дає необхідного результату, вона просто заміняється. А лідер ніколи не розкидається е, своїми підлеглими. Він завжди працює з тим, що є. І намагається вижати, як ав- ав- авторитарний керівник, е, усі соки, але при цьому він і дає рівно стільки, скільки він вижимає. Тому е, я називаю такий тип лідера, е, такий тип керівника е, самим ефективним в плані розвитку і е, підтримки життєдіяльності підприємства. Підприємство живе тоді, коли воно розвивається. А розвивається воно тоді, коли це цікаво працівникам. Працівнику не цікаво бути тупою шестернею в величезному механізмі, який в будь-який момент може його викинути просто через відсутність потреби в ньому. Або ж йому не цікаво бути тупою безвольною маріонеткою в руках авторитарного лідера, який просто-напросто його вважає за раба. І так само йому не цікаво бути маріонеткою в, в руках ліберального керівника, який сам нічого не знає, не хоче знати, ні, ніколи ні в що не втручається, але в самий не важкий момент завжди підставив вам підножку. Тож я вам бажаю побільше таких от керівників-лідерів. І е, хотів би вас спитати про ваш досвід. Розкажіть, будь ласка, в коментарях. Е, мені буде дуже цікаво е, почитати про ваш досвід. Е, ставте лайки, підписуйтесь. У мене ще багато чого вам розповісти. Гарних вам вихідних, все буде Україна. Гарного вечора. На все добре. Все буде Україна.